Чи існує пекло? Насправді пекло, пекла не було частиною первісного творіння. Бог він дав пеклу офіційний статус на прохання грішних людей і грішних ангелів, розумієте? Коли люди, наприклад, заснували Сполучені Штати Америки, вони почали не з будівництва в'язниць, вони хотіли б, щоб їх взагалі не було, але змушені були їх будувати, бо деякі люди, вони протидіяли їм. Так що, на жаль, пекло, воно є. І Біблія, особливо Новий Завіт, згадує про пекло частіше, ніж про рай. А якщо хтось вигадує собі іншого Ісуса, то тим самим він вибирає диявола і пекло та смерть, і відмовляється від спасіння, від раю та від світу, який створив Бог. І тому апостол Петро, він розповідає про пекло, бо якщо Бог ангелів, грішників не пощадив, але, зв'язавши узами їх пекельного мороку, зрадив до суду для покарання, за що вони потрапили до пекла, за злочин. Тобто є пекло чи ні? Звичайно, є. Амінь.